Вітаю вас, любі другокласники! Сьогодні на уроці української мови ми напишемо диктант під назвою «Літо». Для роботи вам знадобиться подвійний аркуш в косу лінію, ручка, ну і, звичайно, гарний настрій та бажання попрацювати. Розгорніть свої подвійні аркуші. На верхньому робочому рядку посередині запишіть дату, на другому рядку диктант і на третьому назву диктанту «Літо». Поставте відео на паузу. Спочатку послухайте уважно текст диктанту. Літо. Літо прикрашає сади і городи. Спіють соковиті вишні, за ними поспішають абрикоси та персики. Великі червоні полуниці хиляться низько до землі. Літо яскраве, різнобарвне. Червень не схожий на серпень, та й липень має чим радувати око. Чисте небо, прозора вода річок, духмяні фрукти, насичені кольори навкруги. Немає на світі людини, яка б не любила літо. У тексті диктанту зустрічаються слова червоні, духмяні. Зверніть, будь ласка, увагу на їх написання. Духмяний – це той, який має сильний, приємний аромат, тобто ароматний, запашний, пахучий. Також у диктанті є слова червень, липень, серпень. Я впевнена, ви знаєте, що це назви літніх місяців. Пам'ятайте, що в кінці кожного речення потрібно поставити розділовий знак. Прислухайтесь до моєї інтонації. На місці пауз ставте коми. Бажаю вам успіху! Ми починаємо. Послухайте перше речення. Літо прикрашає сади і городи. З абзацу записуємо перше речення. Літо прикрашає сади і городи.
Перевіряємо перше речення з абзацу. Літо прикрашає сади і городи. Наступне. Спіють соковиті вишні, за ними поспішають абрикоси та персики. Записуйте. Спіють соковиті вишні, за ними поспішають абрикоси та персики. Уважно перевіряємо друге речення. Спіють соковиті вишні, за ними поспішають абрикоси та персики. Наступне речення. Великі червоні полуниці хиляться низько до землі. Записуємо. Великі червоні полуниці хиляться низько до землі. Перевіряємо це речення. Великі червоні полуниці хиляться низько до землі. З абзацу наступне речення. Літо яскраве, різнобарвне. Записуємо з абзацу. Літо яскраве, різнобарвне.
Перевіряємо. Літо яскраве, різнобарвне. Наступне речення. Червень не схожий на серпень, та й липень має чим радувати око. Записуємо. Червень не схожий на серпень, та й липень має чим радувати око. Перевіряємо це речення. Червень не схожий на серпень, та й липень має чим радувати око. Наступне речення. Чисте небо, прозора вода річок, духмяні фрукти, насичені кольори навкруги. Записуємо. Чисте небо, прозора вода річок, духмяні фрукти, насичені кольори навкруги.
В кінці цього речення поставте, будь ласка, три крапки. Думка не завершена, речення можна продовжувати далі. Перевіряємо його. Будьте уважні. Чисте небо, прозора вода річок, духмяні фрукти, насичені кольори навкруги. І останнє речення. Немає на світі людини, яка б не любила літо. Записуємо. Немає на світі людини, яка б не любила літо. Перевіряємо останнє речення. Немає на світі людини, яка б не любила літо. Ми завершили написання диктанту. Давайте перевіримо увесь текст повністю. Літо. Літо прикрашає сади і городи. Спіють соковиті вишні, за ними поспішають абрикоси та персики. Великі червоні полуниці хиляться низько до землі. Літо яскраве, різнобарвне. Червень не схожий на серпень, та й липень має чим радувати око. Чисте небо, прозора вода річок, духмяні фрукти, насичені кольори навкруги. Немає на світі людини, яка б не любила літо. Учні, будь ласка, прочитайте диктант ще раз, перевірте його. Якщо знайдете помилки, виправте. Я дякую вам за роботу. Ви молодці, у вас все вийшло.